Повернувшись з пологового будинку, починають виникати питання: а як саме доглядати за новонародженим? Вітаю! Мене звати Віолета Юріївна Канівець. Я сімейний лікар. І ви на каналі, де ми говоримо про найцінніше – здоров'я та розвиток вашої дитини. Сьогодні розберемо, як покупати дитину, витерти вушка, очі та обробити пупок. Все починається з купання. Для цього нам потрібна ванночка, проточна тепла вода 37-38 градусів за Цельсієм та термометр для води. Додавати трави, екстракти, сіль не потрібно. Важливо не панікувати. Найважче – це побороти страх. Достатньо опустити дитину в ванночку і обмити. Як альтернативу можете обрати душ. Обробка вух. Для цього нам потрібно ватний диск або дитяча ватна паличка, яка містить в собі обмежувач і цим відрізняється від дорослої. Перший спосіб. Беремо ватний диск. Наша задача протерти зовнішню частину вуха, де бачимо сірку, а також за вушком в анатомічній складці. Або можете взяти дитячу паличку, так само протираєте за вушком в анатомічній складці, берете чисту сторону і проводите зовнішню частину вуха. Важливо те, що не можна вставляти паличку всередину вуха, так як ви можете його пошкодити. Достатньо протерти зовнішню частину. Обробка очей. Для цього нам потрібні ватні диски, змочені теплою водою. Для того, щоб протерти око, нам потрібно взяти диск і протираємо від зовнішньої частини до внутрішньої частини. Протираємо один раз. Якщо нам потрібно це зробити декілька разів, ми беремо чистий вологий ватний диск. На кожне око ми беремо новий диск і протираємо. Обробка пупка. Спеціальної обробки пупок не потребує. Достатньо після ванни або душу промокнути його звичайним рушничком дитячим або ватним диском. Це робимо ось так. Якщо ви бачите якісь виділення, які вас насторожують, і ви хочете обробити, достатньо взяти звичайний антисептик, побризкати і так само взяти сухий чистий ватний диск і промокнути.
Брати такі антисептики, як зеленка, синька чи інші, які фарбують, не потрібно, так як він змінить колір шкіри, не буде видно почервоніння та запалення. Діліться своїм досвідом в коментарях, підписуйтесь, ставте лайки та чекайте нових випусків.